Вітаю всім. Дивіться, є така темка, The Beacon називається. Бачите назву. Це і ігрова індустрія. Є тип airdrop, тип награди вже підтверджений. Плюс-мінус годину часу потрібно, скоріше всього, на день тратити, так? І дата получення поки немає. Що потрібно робити? Перейти на сайт і зайти за допомогою Twitter. Скоріше, це краще робити на комп'ютері. Ось ми перейшли на сайт. Секунда. Ви за допомогою Твіттера зайдете, і у вас буде ось такий екранчик. Що потрібно робити? Звичайно, спочатку зайдіть в реферали, так, можете скопірувати реферальний лінк і його переслати десь. Наприклад, можна в тому самому Твіттері додати, щоб до вас хтось приєднався. Тобто, чим більше людей, то тим більше може бути якась винагорода, так, потенціально. А далі, що потрібно робити? Зайти в Home, і є у вас такі завдання, і їх просто потрібно виконувати. Натискаєте, це, наприклад, у мене вже виконано, і я вже отримав за нього винагороду. З першого почнете просто так само. Go to Quest. Проста игра. Ви бачили, завдань є достатньо, так? І їх потрібно просто-напросто всі виконувати для того, щоб заробити. Як правило, тестивши таку гру, то що ти заробляєш? Що потрібно робити? Просто ходимо. Наприклад, тут є показано, що робити. Треба підійти до цього чувачка і щось там з ним переговорити. Бла-бла-бла. Проклікали і пішли далі. Зайшли сюди. У вас є дубінка. Натискаєте просто кнопкою миші і стрілочками або WASD ми ходимо, лазимо. Потрібно всім дати люлей. Підходимо до нашого чувачка, потрібно з ним перетерти. Ну і йдемо собі далі, наприклад. Так. Тобто виглядить абсурдно, так, і багатьом игра може просто-напросто не подобатися, бо, не знаю, немає ніякого азарту, там, наприклад, не цікаво, може, хтось привик там грати, не знаю, танчики, футбол, без різниці, що, в принципі. А тут просто така херня, скажімо так, гра похожа на гру десь з років так, початка 2000-х, так. Потрібно ходити, бити, на даний момент криси, то якісь скелети.
О, забили. І бачите, що спочатку все починається і потрібно проходити цю гру. Далі, як ви пройдете цю гру, вам потрібно просто натиснути ще раз буде для того, щоб заклеймити винагороду. Так? Тут верифікацію проходимо. Я не знаю, не проходимо, мабуть, цю гру. А, пройшов. Так, от так ви натискаєте і натискаєте на claim. Все, ви заклеймили. Далі є mint чогось. Вам потрібно підключити ваш гаманець MetaMask. Замінтити щось. Щось воно не працює поки. Як будуть питання, то задавайте пізніше, як дійдете до цього моменту. В принципі, ви бачите, завдань є досить таки багато. І вони продовжуються в праву сторону, так. Я думаю, плюс-мінус 30 завдань є. Виконати їх можна, виділявши, наприклад, годину часу в день. Ви, тобто, пройдете там 1, 2, 3, 5 місій, так? І поки є час, то займатися цим. В принципі, це вся інформація. Для того, щоб отримати більше інформації по таким темам, то підпишіться на наш Telegram-канал. Так він виглядає, Give Channel. І в ньому є вся інформація по всяким різним темам. Всім дякую за увагу і до зустрічі в новому відео.